Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі України Укрформ сьогодні. Десятий рік майже 10 років вже триває війна, і сьогодні вже 705-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня країни. Пані Наталю, вітаю вас. Слава Україні вітає вас. Героям слава пані Наталі. Ми знаємо, що вночі росіяни знов обстрілювали різні регіони нашої країни. Потерпала і Ніколаївщина, і Херсонщина, і Дніпропетровщина. Що зараз? Яка ситуація на цей час? Так дійсно ворог не припиняє своєї агресивної активності в напрямку і правобережжя. Там, де деокуповані території безпосередньої близькості до води, особливо потерпають від регулярних обстрілів і застосування дронів, ворог посилив цю компоненту дуже потужно, застосовуючи в кількості понад 80 одиниць за добу тільки в нашій зоні відповідальності, це Переважно Херсонщина, але також дрони і е, дрони іншої модифікації, в тому числі розвідувальні, і ті, які здатні скидати е, осколкові боєприпаси, застосовує і з Кінбурнської каси з цього напрямку на е, напрямку Миколаївщини, протилежного берега Дніпробузького лиману, Куцюрубська-очаківська громади, намагаючись посилити тиск на. Різних напрямках і розсередити зусилля сил оборони, тим не менш, ми продовжуємо боротьбу і за позиції на лівому березі, розширюючи наші пландарми. Очевидно, що окупанти побоюються цієї нашої активності, тому на тлі того, що втратили певну активність в штурмових діях, у них були. Відповідні складнощі з формуванням тих штурмових груп, які підуть на відповідні дії, вони знов поновили таку активність і за минулу бойову довели її до вісьмох штурмів, але всі вони були знов невдалими. Змушені були окупанти повертатися на свої позиції із втратами особового складу за минулу добу. Ми нарахували підтвердженими 105 окупантів відмінусованих в нашій зоні відповідальності. Також я... маємо результати і по знищенню ворожої техніки, зокрема, це артилерійські установки, з яких вони обстрілюють правий берег. І такі втрати призвели до того, що спостерігаємо певну активність на кримському напрямку, де формуються команди, очевидно, для Підсилення тих підрозділів, які є на лівому березі, після таких потужних втрат потребують поновлення і живої сили, і техніки. Пані Наталю, якраз хотіла вас спитати тільки сьогодні з'явилася заява Генерального штабу саме про просування наших сил на лівому березі Дніпра. Тож, якщо можна, якісь подробиці цього просування треба розуміти що будь-яка бойова робота дуже обмежена в інформаційному просторі висвітлюється саме через те щоб мала певні перспективи те про що можемо звітувати даємо суспільству дізнатися і е, на сьогодні це е, той факт який можемо констатувати наша робота має результат Маємо розширення плацдармів, але треба усвідомлювати, що лінія фронту дуже гнучка. І під тиском ворожих підрозділів ми знаємо, що їх набагато більше, присутніх на лівому березі, вони набагато краще укріплені і мають відповідні тилові Підтвердження під підґрунтя, яке їх може убезпечувати на відміну від наших, де за спинами Дніпро, тому тут треба бути дуже обережними в інформаційному просторі і задовільнятися тією інформацією, яка може бути оприлюднена військовим командуванням, станом на зараз. Пані надалі, вчора ще з'явилася інформація про вибухи у тимчасово окупованому Бердянську. Чи є якісь подробиці і можливо в цілому пропоную поговорити про роботу наших руху опору саме на тимчасово окупованих територіях? А тут знов-таки хочу звернутися з огляду на те, що рук опору працює в дуже складних умовах: в умовах постійного тиску і вишукування з, з боку окупантів, виявлення тих людей, хто дотичний до цієї бойової роботи, в тому числі. Тому кожного разу, коли є інформація про проведення якихось дій, треба вичекати певний час. Коли можемо говорити і давати підтвердження або спростовувати ту інформацію, яка вкидається, потужно вкидається в інформаційний простір, ще раз зауважу: сили оборони ніколи терміново не повідомляють про таку інформацію, оскільки ми розуміємо, що працюємо в умовах гібридної війни, і під час навіть якихось відповідних квіток павовних. На певному напрямку необхідно переконатися, що це не були шкідливі шкідники, якісь або шкідливі зерна, спровоковані або е, сфальсифіковані. Тими самими окупантами, а це дуже часто буває, оскільки зараз напередодні тих виборів, до яких вони готуються, вони розгорнули дуже потужну інформаційну кампанію про те, що мають сили для того, щоб вирушати знову в напрямку Херсонщини Миколаївщини, про те, щоб протиставити проти сили оборони України місцевому населенню тимчасово окупованих територій, тому тут треба буде. Бути дуже виваженими в поданні цієї інформації, аналізі її сприйняті і, взагалі, поширені опри дочекаємось офіційної інформації, що стосується Бердянську, тоді зможемо говорити Дякую вам щодо ситуації у Чорному і Азовському морях. Яка вона і що зараз там відбувається з носіями ракет? Ситуація залишається досить сталою і контрольованою з боку сил оборони. Ми відстежуємо активність ворожих кораблів, в тому числі і підводних ракетоносіїв, які наразі перебувають на бойовому чергуванні. Треба зауважити, що зараз триває. Такий початковий період навчального року в військовому розумінні і підрозділи ворожого флоту також мають певні завдання з виконання, наприклад, обов'язкових навчальних прав, злагодження екіпажів і так далі. Тому їхня активність і перебування у відкритому морі може бути пов'язана із тим, що вони відпрацьовують обов'язкову програму, скажімо так. Але розуміючи, що кожен з них споряджений бойовими ракетами, ми не можемо скидати з рахунку і ту загрозу, яку вони несуть. У будь-якої миті виконання навчальних завдань може перетворитися в виконання бойової роботи. Тому ми попереджаємо завжди про їх присутність, їх готовність і спорядженість. Зараз вони на чергуванні, пуски з підводних ракетоносіїв. Ускладнено виявити для нашої системи протиповітряної оборони, тому в такому випадку Генеральний штаб рівень ракетної небезпеки оцінює надзвичайно високий і акцентує увагу населення, що реагувати на сигнали повітряної тривоги треба дуже оперативно. Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Добрий ранок. Укрінформ. Є питання, чи зафіксовано під час обстрілів півдня України застосування Росією корейських снарядів? Ми не фіксували в нашій зоні відповідальності таких випадків. Кожного разу, коли відбуваються обстріли. Після відпрацювання слідчої групи працюють і вибухотехніки, експерти, працюють і органи дослідження і. Прокуратура працює і тільки після виваженого висновку експертів відбувається проголошення тої чи іншої інформації щодо відповідних снарядів. В нашій зоні відповідальності ми поки не фіксували такі. Пані Наталі, ви сказали про те, що на тимчасово окупованих територіях готуються до так званих виборів. Наскільки ми зараз можемо сказати, як це впливає? І без того ми розуміємо, що тиск на наших громадян там був шаленим. Але чи впливає це зараз ще якимось чином на тих, хто вимушено залишається на тимчасово окупованих територіях? Так, дійсно, тиск чиниться на людей, в тому числі найпотужніша робота проводиться щодо насильницької паспортизації, оскільки для проведення виборів, зокрема на тимчасово окупованих територіях, їм дуже потрібно сформувати ефект згоди електорату. Відповідно, розгорнуті додаткові пости на В'їзді, і виїзді з Херсонської області в Крим і в зворотньому напрямку будь-які інші фільтраційні заходи всі спрямовані саме на те, щоб виявляти максимально людей, які ще не отримали російських червоних книжечок. Паспорту, зокрема, і не перейшли в так зване російське громадянство. Крім того, це заходи прихованої мобілізації, тому що під час додаткових контрольних заходів виявляються чоловіки призовного віку, які також беруться на облік і в тому числі одразу переправляються для формування загонів так званої територіальної оборони кожного населеного пункту, звідки потім переходять в. Фактично в ресурс е, тих підрозділів окупантів, які є на лівому березі, для поповнення після втрат. Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А я дякую вам, що були з нами. Залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо силам безпеки та оборони. І слава Україні!